Привет, куколки. Ну что, поговорим про видео нашого зайчика. Він нас щось останнім часом не балует. Выставляет крайне редко видео. Почему? А потому что что показать? Грошики з Ютуба потрачені, зарплата ось-ось на днях буде. І ми з вами скоро будем лицезреть походы по ресторанам, таким как Перец, Нойс и что-нибудь еще. А пока скромные походы у сільпо. Ну, давайте це обсудим. Давайте. Значит, видео начинается в машине. Грусть, часть первая. Ну, вот понимаете, там, де тонко, там и рвется у зайчика. А говорилось, ну не надо на себе накликувати, ну не надо лишній раз видумувати про себе і своє оточення поганих речей. Так вот, дівчата, что говорит нам наш зайчик? Позвонили им з СТО, як ми всі знаємо, машину доці забрали евакуатором в ремонт, тому що щось там, скорее всего, з мотором. И очень долго не давали ответ с СТО, що ж там дійсно з машиною. И то, что мы имеем по итогу. По итогу сейчас Мария одіне микрофон. Сейчас, секунду. Все, совсем будет другой звук. И каже наш зайчик, позвонили нам з СТО, каже, и сказали, что там какая-то очень дорогая поломка, очень серьезная. И тут, каже, я себе думаю, а может, стоило бы поменять машину? Ну, доці дорого как память. Что значит дорого как память? Опять мы возвращаемся к тому, от чого ми з вами отталкивались. Якщо вам дорого как память, автомобіль, який ціна його, я думаю, вже з тими поломками, що є, буде вартувати 1,5-2 тисячі доларів потолок. Ну, такі ціни, машині 20 років, понимаєте? І я вже казала, що Volkswagen дуже дорого ремонтувати, дуже дорогі запчастини. Це класні машини, коли вони нові, коли їм уже 20 більше лет, треба мати великі кошти, щоб їх ремонтувати. Но зайчик говорить, дорого как память. Так оставьте, що ви ці 2000 вам сильно поможуть в придбанні автомобіля, потому что доця имеет такую позицию: если автомобиль, то только из салона. Вот так от. Середня, давайте не середня, давайте візьмемо мінімальна вартість автомобіля на сьогоднішній день в салоні в Україні коштує 25 тисяч доларів. Не забувайте, куколки, що ще треба заплатити, аж плюватися почала, податок. І багато що. Якщо ми говоримо про машину, яка вже була у використанні, звісно, це значно дешевше. Але тому що машина, виїжджаючи з салону, зразу втрачає 5-10%. От вона тільки купилась, оформилась, виїхала з салону і потеряла в ціні 10%.
Отак от. І доця ж тут сразу: надо подумать, надо подумать, надо подумать, надо подумать. А зайчик, що ж тут думать? А за що ви ту машину нову будете купляти? Я знаю за що. І вам скажу, що в принципі у зайчика там щось ще осталось. Ви ж не забувайте, він продав магазин. І ще кое-що він не продав, но, так сказати, денежка в нього имеется. Зайчик продав магазин, і ще у нього були деякі моменти стосовно грошових маніпуляцій. І він має ще грошики. Но доця розуміє, що це за деньги, і долг <laughs> платежом красен. Поэтому вона хоче економити. Ви знаєте, девочки, ну не обижайтесь, ну я не знаю, ну я же таких жадних женщин, як вона, ну я не бачила. Ну це говорить, чи вона дійсно така, знаєте, жадненька, чи в неї просто таке життя, такі обставини, що вона має все економити, має на все дивитися, на всі ціни, тому що її любимая любимка ходить і така фіу, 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 фіу бабулета. Прийшли вони, значить, на виставку гарбузів. Зайчик, как всегда, меня полонил своим интеллектом, как всегда не устает радовать меня. Каже, гарбузи там великі, по 200 кілограмів, здоровенні. Каже, а доця, ну що потом с ними делать, с этими гарбузами? Кашу буду творить, каже зайчик. З кормових кашу будуть варити. Є ж <laughs> гарбузи, які їдять, ну, для людей, а є кормові для скота. Понімаєте? Ну, це ж не я придумала, так і є. Так оті представлені великі гарбузи, це кормові гарбузи. Я не хочу, тому що наш зайчик же ж, понятно, він не фермер, ми йому це простим. Пішли вони у сільпо. Почимчикували куплять какие-то продукты. Зачем идти в сільпо, чтобы, заходячи в сільпо, на каждом шагу казать: это я закажу на сайте, это я закажу на сайте, это я закажу на сайте? А зачем вы тогда туда пошли, если вы все можете заказать на сайте? Я цього, чесно кажучи, не розумію, тому що все, що вони дивилися, вони все, ну, это можна на сайті, на супчик можна на сайті, сливки сделаю пирог, это то все. І тут доходять до риби. Червона риба, завакумірована, такий прям не стейк, а філе рибки завакумірована, красна, красива. І він каже, може взяти, а там десь, ну, кіло з чим-то риби. І дось, та ні, та може менше кусочок, та може так вот это тут така непогана, тут така погана цей хвостик, не, може лучше, може це. І зайчик каже, так она вот дешевле стоит, так вы, а да, тогда можно взять.
Я не знаю, девочки, ну така вона жадна. І це не то, що я говорю, потому що сейчас так. Вона всегда така, десь колготки він їй предлагає купити. Не надо, не надо, достаточно, достаточно, достаточно. Вона все боїться навіть собі купити. То есть это говорит о том, что вот эта история с вот этим «солнышко, возьми, если тебе надо, солнышко, возьми, если тебе надо», это говорит о, ну, таком контенте. То есть, когда мужчина говорит: «Сонечко, візьми, що тобі надо, шампуні, креми, духи, шуби, що тобі надо, бери». Це говорить про те, що він несе відповідальність, що у них не буде проблем з боргами, з оплатами якимись, да, з побутовими моментами, де задіяні гроші. Тому що чоловік знає, що йому вистачить і дружині своїй купити, сонечко, що ти хочеш, і покрити якісь витрати. В нашем случае, коли зайчик говорить: «Солнышко, возьми себе что-то», это говорит о том, что он не несет ответственности за то, что у них опять будуть борги по комуналці, до суда дойдуть. До речі, у відкритих реєстрах ми всі можемо побачити, що борги за комуналку є як у мами Артеміди, так і у зайчика з доцею. Я не понимаю, у вас какие-то проблемы, вы не можете заплатить деньги за коммуналку? Хм. Дивно. Поэтому, что я хочу <laughs> сказать вам. Зайчик наш любимый будет давить на то, что надо купить новую машину. Почему? Потому что наша любимая зайка передивилася синяков і Анкари, вот этих голубков, да, які живуть в Парижі, которые ходят по аутлетам, покупают себе бренди і показують там нам. Він перепутав реальність і контент. То есть он думает, что он будет показывать классную, богатую жизнь на картинке. В этой всей ситуации мне жалко только доцю, я вам скажу чесно. Потому що жінка, яка не може собі дозволити лишній раз купити заколочку, трусики лишні, те, що не потрібно, я зараз не говорю про базові речі, да? А про те, що їй не потрібно, ну от у нее така імпульсивна ПМСна покупочка. Печально. Ну, как бы, я не знаю, ну таке, жлоб-контора. Будемо бачити, що нас ждет в наступних відео. Да. А еще я бы хотела с вами поговорить про холостяка. Так вот, вийшло шоу «Холостяка». Ну, я ж думаю, ну, слухайте, ну, дивилась, наверное, сезонів 5 не дивилась. Думаю, ну, це раз уже, знаєте, холодно, надо что-то посмотреть, ну, какая-то такая погода уже. Включаю, дивлюся.
Значит, начинается шоу. На входе в ресторан стоит какой-то официант в белом пиджачке, черное эти, это. Думаю, а где ж поднос с шампанским? Смотрю, а это главный герой, оказывается. Кто его так нарядил? Я скажу вам честно, я не знаю Тараса Цимбалюка, я його узнала по шоу, я не дивилася Кайдаша, исправлюсь, конечно же, посмотрю, скажу свое мнение. Внешне, от давайте так, я не знаю, що це актор український. Внешне, він високий, він такий статний, він не дуже плечастий, він такий більше сухой. І він мені посредственно симпатичный. Я не могу его назвать красавцем, я не могу его назвать уродцем. Такой нормальный мужчина, високий, все. І я подивилася трошки про його особисте життя. Він такий ще той галагей, у нього були стосунки зовсім недавно. Ще були стосунки там з якоюсь рестораторкою, или хто вона, не знаю. В общем, девушка какая-то, вони, в общем, розійшлися, він участвує зараз в шоу. Що я вам хочу сказати із тих всіх дівчаток, які поступали на цей кастинг, чи як там воно було в першій серії. Ни одна из них с ним не будет. Почему? Все очень просто, девочки. Формат мужчины, такого, как Тарас Цимбалюк, не буде ні з одною жінкою, яка сама робить перші кроки на сторону йому. Такий чоловік, як Тарас Цимбалюк, має кохати цю жінку, інакше він вибере свободу. Тобто, щоб бути з цим мужчиною, він должен сильно любити. А вона, в свою чергу, має дозволяти це робити. Це той формат стосунків, коли емоції, вогонь бурлять, де жінка може дати ляпаса, сказати: "Та пошел ты вон", і уйти, а він за нею біжить, не уходи, потому что он должен чувствовать, что женщина не боится его потерять. Только в таких отношениях Тарас буде щасливий. Чому? Він стрілець, все очень просто. Ребята, стрельцы – это мужчины. Это люди огня. Эти люди должны постоянно чувствовать страх, что они потеряют вот эту любовь, вот эту важность. Поэтому формат отношений, когда женщина любить чоловіка і бігає за ним, це не для Тараса. Понимаете? То есть тут я вже знаю, що це все шоу і так далі. Девочки мене поразили. Я не знаю, хто їх красить, хто їх вдіває, зачем, що это? Що это такое? Я як подивилася, я, слухайте, я була возмущена. Що це таке? Таких дівчат так і споганить. СТБ, боже, ужас. Во-первых, що жениха нарядили, що цих дівчаток нарядили. Ну, хай Бог милує, без сльоз не взглянешь. Уже можна ж подивитися, є же ж якась насмотренность інфлюенсерів західних, то есть стиль, мода, зачем оці плаття, зачем оці банти, от это вот выпускной 2007 рік. Зачем це надо? Я возмущена. Все, друзі, я закінчую відео. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока.